Ну що це, як не диво, адже ми будемо дарувати подарунки для наших покупців за новорічні класні історії. Хочемо, щоб ви поділилися з нами класною новорічною історією, можливо, смішною, можливо, якоюсь душевною, яка вам дуже-дуже запам'яталася.
Це важке питання.
Це в потязі.
Піти на потяг?
Ні, не це в потязі запізнитися до подруги на день народження. Це вирішилося так несподівано, що саме на, на вокзалі, зійшовши набагато скоріше ніж на потрібній станції, нас люди підвезли, і це було реально диво.
Навіть не знаю, чесно кажучи, що вам сказати, бо в нас так в більшості новорічні історії
Мам, я знаю.
Давай.
вдома.
Про котика. У нас був котик домашній, але він втік. Е, Я його шукала, а потім восьма година він сам прийшов під двері. Але то був перший раз, коли він прийшов.
Клас!
І це під Новий рік, так?
Дякую.
Угу.
Раз познайомились з дівчатами через балкон сусіднього будинку.
Точно. Більше двох годин махалися, світилися шариками. Потім ми знайшли їх в інстаграмі, переписувалися в інстаграмі і далі махалися світлячками через вікна.
Можете обрати собі кожна подаруночок. Тут є різне, є сережечки.
Оці.
Ой, які гарні.
Це, як розумію, сережки.
Це кап.
Так, о, це ще ліпше, прекрасно. У мене таке саме.
Це такий самий кап.
Таке саме.
<laughs>
Що купили? Е, крабік, за яким давно бігала.
О, наш топ.
Ой.
Добре, <laughs> все, гарного дня.
Дуже дякую.
Все.
Нам дуже гарно сподобався магазин. Удачі вам, <laughs> успіхів у ваших
Дякую.
Чекай, мам, ще сфоткатись.
починаннях.
Давайте.